Я сміюся. Десь хлопчині відриває руку. Я спиняю сміх. Матір чиясь проклинає військкомат. Мої губи тремтять. Волає на полі бою наш варяг, кидаючись тілом на гранату. Я плачу, а хтось платить собою, щоб ми вільно вживалися із днем до двадцять третьої нуль нуль.
Все, що було до війни, перетворилось на сни. Щоб кожного вечора дати нам змогу заснути. А все, що було до весни, ще чекає весни. Бо справжня весна повоєнною може лиш бути.
У місті світлофор нацокають години, уривками сповіщаючи про незгасиму гладь, поверхню спокою, якою ходять резиденти, в окулярах піксельних, без музики гранат, і ніжно перетікають їхні електропереживання з одного до наступного дня, без різкого продиху і стукоту кулемета у грудях, без виплаканих на полі бою втрат і спомину про матінку в селі, стару як скрегіт зоряний від четвертого рейху сьогодення.
Батькам ще знати рано, що їхній син народжений мольфаром, не пропадати дару даром, не припиняти вириватися із тартару. Мабуть, ще рано відкривати очі кожному барану. На ранок з ночі, а ти виходиш із підвалу, знайшов ключі, хоча сенсу те вже мало, вже все дістало, куда ти втік, хоча біжи, не обертайся, відкрив цей світ, біжи батькам зізнайся. Я, бляха-муха, винуватим буду, коли покажу чудо. Та ви не хартесь, люди, я тут недовго буду.
Будуючи образи за образами, ловлячи погляди твоїх очей, канони канули за твоїми словами, слова танули, тонучи в океанах ідей. Ідеї манили, а ми молились можливостям. Люди ходили в пустелі сміливості, цідили сили, шукали цнотливості, пиляли крила, не знали милості. Списи стали кулями, вогні – лампами, слова – милими, ідеї – марними, вчинки – рамками, люди – мавпами, крила – танками, а мрії – штампами. І ловлячи погляди твоїх очей, канони канули за твоїми думками. Правда, що це завжди було в порядку речей, війну ховати за образами.
Руках пояснити, як його відкрити, хоча воно їм нащо. Прогноз погоди. Також з цієї історії для Зоряни десять віршів. Дуже невірно сходити з наміреного шляху. Коли рибалки кажуть, буде гроза, у них інші кораблі та інше завдання. Невірно цієї миті слухати метеорологів. Хіба за день до грози, як радіо. Та й гроза для сьогоднішньої ночі була така собі, ніяка. Просто шторм. Поклав металеву сітку на березі, поламав три яхти, стояли без господарів і не загинув ніхто. А от як зупинити смертельне нашестя тисяч голодних варанів, що маскуються, встаючи на дві кінцівки людською подобою, казали греки, чоловічим особинам бидла калічити яйця не гріх. Sailor, what shall we do with drunken sailor? What shall we do with drunken sailor early in the morning?
От ти мій маленький.
Этот, блядь.
Испился я, исписался. Листья березки шумят за окном. Боже, чего ж так нажрался? Стал я таким говном. Девки меня забыли, забыли меня друзья. Дальше только могила. Пить мне больше нельзя. Пить я, конечно, не брошу. Девок в пизду и друзей. Сейчас я вас огорошу. Ленін їбав дітей.
Я би був лох, якби не був коло мене мох, я би був лох, коли би мох не здох, я би був лох, коли би були в мене мох, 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 мох.
Тьєр Бушон.
Всі ви на світу втворені. Сьогодні подія. Vagabundo у тихому, тихому омуті. Чортиська зібрались, футбол черепом помежи бокалів. Газда у шатах іменинника, Vagabundo малинник, ведмедів, вовків та воронів, фуагра та фрукти на закусь, Ростику, най буде добре.
Олег Іванович.
Добре і світло, не будь-як, не якось.
Так, всі.
Avec plaisir.
Я перелистував все, що збулося, як книжки останні сторінки. В ній йшлося про те, що про тебе не йшлося, серце рідко де робить зупинки. А світло розпалось на два табори, і кожен на свому промінні. Мені залишилось котитись з гори, тобі підкладати каміння. А вже не самому підніжжі коли весь промінь мій стане неясний, і закосяться трави, мов п'яного сни, тремтливі, чіпкі, непролазні, і запахнуть прив'яло з твоєї легкої руки. Тоді все, що втримав, підпалю і струшу у рани твої на долонях обдертих. Мені ж не сховати від світла нерви, тобі ж не сховати від темряви душу.
Людина сама нічого не може. Людині завжди потрібен інший, на кого можна себе помножити, для кого варто писати вірші, з ким можна разом ділити відчай чи радість ділити, не ризикуючи, хто може у будь-яку мить засвідчити, що ти реальний, що ти існуєш.
Людина ж бо в себе не надто вірить, все свідка собі шукає якогось. Нема людини, то зловить звіра. Не зловить звіра, віднайде Бога, не знайде Бога, візьме люстерко, та навіть там себе не впізнає. Бо в собі бачить обличчя смерті і не розуміє, що смерті немає. Людина сама нічого не може ні народитись, ні вмерти тихо. Побудь же іншим мені, мій Боже. Постій поблизу, помовч, подихай.